Русский военный корабль, иди.
Історія повторюється? Ні. Історія криво повторюється. Згадаймо Ірак і Кувейт. Ірак нападає на Кувейт, вимагаючи зміни кордонів. Реакція Заходу миттєва. Коаліція. Операція «Буря в пустелі». Хусейну дали трендюлів швидко і жорстко. А тепер дзеркало. Росія віджимає Крим, Донецьк, Луганськ. І що ми бачимо? Захід мовчить, шепоче. Будує Північний потік-два, яким сам себе прив'язує, даючи Росії гроші на майбутню війну. Чому така різниця? Політичні еліти обміліли? Ні. Все просто. У Хусейна не було ядерної зброї. А тепер Захід боїться навіть збити ворожий Б П Л А у своєму небі, боїться ескалації. І що ці боягузи роблять зараз? Вони наказують жертві йти на мирні угоди, втратити території, втратити суб'єктність. Це все одно, що зґвалтовану жінку кинути за грати, а зґвалтівнику підсунути ще й доньку. Боягузи. Ниці боягузи. Спільники злочину.
Русский военный корабль, иди.